Урок вісім. Past Simple. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Drop – опустити. Break – розбити. Plate – тарілка. Cup – чашка. Spill – розлити. Burn – спалити. Miss – пропустити, запізнитися. Toast – грінок, тост. Throw – викинути. So – тому. Walk – йти пішки. Start – починатися. Rain – дощувати. Run – бігти. Fall over – впасти. Hurt one's leg – поранити ногу. Luckily – на щастя. Drive – вести машиною. Lose – загубити. Key – ключ. Forget – забувати. Feed – годувати. Leave – забувати щось десь. Mobile phone – мобільний телефон. Write – писати. Message – повідомлення. Invite – запрошувати. Come – приходити. Visit – відвідувати. Play computer games – грати в комп'ютерні ігри. Eat – їсти. Fish and chips – риба зі смаженою картоплею. Talk – розмовляти. Everything. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Drop – упустити. Break – розбити. Plate – тарілка. Cup – чашка. Spill – розлити. Burn – спалити. Miss – пропустити, запізнитися. Toast – грінок, тост. Throw – викинути. So – тому. Walk – йти пішки. Start – починатися. Rain – дощувати. Run – бігти. Fall over – впасти. Hurt one's leg – поранити ногу. Luckily – На щастя. Drive. Вести машиною. Lose. Загубити. Key. Ключ. Forget. Забувати. Feed. Годувати. Leave. Забувати щось десь. Mobile phone. Мобільний телефон. Write. Писати. Message. Повідомлення. Invite. Запрошувати. Come. Приходити. Visit. Відвідувати. Play computer games. Грати в комп'ютерні ігри. Eat. Їсти. Fish and chips. Риба зі смаженою картоплею. Talk. Розмовляти. Everything. Все. At last. Нарешті. Drive. Вести машиною. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Упустити. Drop. Розбити. Break. Тарілка. Plate. Чашка. Cup. Розлити. Spill. Спалити. Burn. Пропустити, запізнитися. Miss. Грінок, тост. Toast. Викинути. Throw. Тому. So. Йти пішки. Walk. Починатися. Start. Дощувати. Rain. Бігти. Run. Впасти. Fall over. Поранити ногу. Hurt one's leg. На щастя. Luckily. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте. Вести машиною. Drive. Загубити. Lose. Ключ. Key. Забувати. Forget. Годувати.
Feed. Забувати щось десь. Leave. Мобільний телефон. Mobile phone. Писати. Write. Повідомлення. Message. Запрошувати. Invite. Приходити. Come. Відвідувати. Visit. Грати в комп'ютерні ігри. Play computer games. Їсти. Eat. Риба зі смаженою картоплею. Fish and chips. Розмовляти. Talk. Все. Everything. Нарешті. At last. Вести машиною. Drive. Прочитайте та прослухайте правило. Past Simple використовується для вираження дії, що відбулася у минулому. Для нього характерні такі позначення часу, як yesterday, last week, month, year. A year, week, month, minute ago. Рік, тиждень, місяць, хвилина тому. In nineteen ninety-five. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Past Simple правильних дієслів утворюється шляхом додавання у всіх особах закінчення ed до форми інфінітиву без частки to. To live – lived. Past Simple неправильних дієслів утворюється різними іншими способами, які відображені у таблиці неправильних дієслів і які треба вивчати на пам'ять. Традиційно заучують усі три форми неправильних дієслів, хоча про третю форму йтиметься в уроках далі. Заперечна і питальна форма як правильних, так і неправильних дієслів утворюються за допомогою допоміжного дієслова did і форми інфінітиву смислового дієслова. Усі види питань будуються відповідно до конструкцій, викладених в уроці сім. Прочитайте та прослухайте правило. Past Simple використовується I worked. I didn't work. Did I work? Where did I work? Who worked? I lost. I didn't lose. Did I lose? Where did I lose? Who lost? He, she, it worked. He didn't work. Did he work? Where did he work? Who worked?
He, she, it lost. He didn't lose. Did he lose? Where did he lose? Who lost? We worked. We didn't work. Did we work? Where did we work? Who worked? We lost. We didn't lose. Did we lose? Where did we lose? Who lost? You worked. You didn't work. Did you work? Where did you work? Who worked? You lost. You didn't lose. Did you lose? Where did you lose? Who lost? They worked. They didn't work. Did they work? Where did they work? Who worked? They lost. They didn't lose. Did they lose? Where did they lose? Who lost? Прочитайте та прослухайте речення. Paul had a lot of problems yesterday. У Пола вчора було багато проблем. He dropped a cup. Він упустив чашку and broke it. І розбив її. He made some coffee. Він зробив каву and spilled it. І пролив її. He burnt a toast. Він спалив тост and threw it. І викинув його. He went out late. Він вийшов із дому пізно and missed his bus. Та пропустив свій автобус. So he walked to his work. Тож він пішов на роботу пішки. It started raining. Почався дощ. So he ran. Тож він побіг. Прочитайте та прослухайте речення. Paul had a lot of problems yesterday. У Пола вчора було багато проблем. He dropped a cup. But he fell over. Але він упав. And hurt his leg. І поранив ногу. Luckily, his friend drove him to work. На щастя, його друг підвіз його до роботи. He forgot to feed his cat. Він забув погодувати кота.
He left his mobile phone at home. Він залишив удома свій мобільний телефон. He lost his key. Він загубив ключ. When Paul got home, коли Пол прийшов додому, he wrote a message to his friend. Він написав повідомлення своєму другові and invited him to come. І запросив його прийти. His friend visited him. Його друг відвідав його. And they played computer games. І вони грали у комп'ютерні ігри. Then they ate fish and chips. Потім вони поїли рибу та смажену. Questions and answers. Питання та відповіді. Did Paul break his cup? Yes, he did. Пол розбив свою чашку? Так. What did he make for breakfast? Some coffee and a toast. Що він приготував на сніданок? Каву та тост. Did he drink coffee? Він випив кави? No, he didn't. He spilled it. Ні, він розлив її. How did he get to work? Як він дістався роботи? His friend drove him. Його друг підвіз його. What did he lose? His key. Що він загубив? Ключ. Who visited him after work? His friend. Хто відвідав його після роботи? Його друг. What did they do? Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Paul had a lot of problems yesterday. У Пола вчора було багато проблем. He dropped a cup. Він упустив чашку and broke it. І розбив її. He made some coffee.
Він зробив каву and spilled it. І пролив її. He burnt a toast. Він спалив тост and threw it. І викинув його. He went out late. Він вийшов із дому пізно and missed his bus. Та пропустив свій автобус. So he walked to his work. Тож він пішов на роботу пішки. It started raining. Почався дощ. So he ran. Тож він побіг. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Paul had a lot of problems yesterday. У Пола вчора було. But he fell over. Але він упав. And hurt his leg. І поранив ногу. Luckily, his friend drove him to work. На щастя, його друг підвіз його до роботи. He forgot to feed his cat. Він забув погодувати кота. He left his mobile phone at home. Він залишив удома свій мобільний телефон. He lost his key. Він загубив ключ. When Paul got home, коли Пол прийшов додому, he wrote a message to his friend. Він написав повідомлення своєму другові and invited him to come. І запросив його прийти. His friend visited him. Його друг відвідав його. And they played computer games. І вони грали у комп'ютерні ігри. Then they ate fish and chips.
Questions and answers. Питання та відповіді. Did Paul break his cup? Yes, he did. Пол розбив свою чашку? Так. What did he make for breakfast? Some coffee and a toast. Що він приготував на сніданок? Каву та тост. Did he drink coffee? Він випив кави? No, he didn't. He spilled it. Ні, він розлив її. How did he get to work? Як він дістався роботи? His friend drove him. Його друг підвіз його. What did he lose? His key. Що він загубив? Ключ. Who visited him after work? His friend. Хто відвідав його після роботи? Його друг. What did they do? Що вони? Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. У Пола вчора було багато проблем. Paul had a lot of problems yesterday. Він упустив чашку. He dropped a cup і розбив її. And broke it. Він зробив каву. He made some coffee. І пролив її. And spilled it. Він спалив тост. He burnt a toast. І викинув його. And threw it. Він вийшов із дому пізно. He went out late. Та пропустив свій автобус. And missed his bus. Тож він пішов на роботу пішки.
So he walked to his work. Почався дощ. It started raining. Тож він побіг. So he ran. Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. У Пола вчора було багато проблем. Paul had a lot of problems yesterday. Але він упав. But he fell over. І поранив ногу. And hurt his leg. На щастя, його друг підвіз його до роботи. Luckily, his friend drove him to work. Він забув погодувати кота. He forgot to feed his cat. Він залишив удома свій мобільний телефон. He left his mobile phone at home. Він загубив ключ. He lost his key. Коли Пол прийшов додому? When Paul got home, він написав повідомлення своєму другові. He wrote a message to his friend і запросив його прийти. And invited him to come. Його друг відвідав його. His friend visited him. І вони грали у комп'ютерні ігри. And they played computer games. Потім вони поїли рибу та смажену картоплю. Then they ate fish and chips. Питання та відповіді. Questions and answers. Пол розбив свою чашку? Так. Did Paul break his cup? Yes, he did. Що він приготував на сніданок? Каву та тост. What did he make for breakfast? Some coffee and a toast. Він випив кави?
Did he drink coffee? Ні, він розлив її. No, he didn't. He spilled it. Як він дістався роботи? How did he get to work? Його друг підвіз його. His friend drove him. Що він загубив? Ключ. What did he lose? His key. Хто відвідав його після роботи? Його друг. Who visited him after work? His friend. Що вони робили? What did they do? Вони грали у комп'ютерні ігри. Питання та відповіді. Questions and answers. Пол розбив свою чашку? Так. Did Paul break his cup? Yes, he did. Що він приготував на сніданок? Каву та тост. What did he make for breakfast? Some coffee and a toast. Він випив кави? Did he drink coffee? Ні, він розлив її. No, he didn't. He spilled it. Як він дістався роботи? How did he get to work? Його друг підвіз його. His friend drove him. Що він загубив? Ключ. What did he lose? His key. Хто відвідав його після роботи? Його друг. Who visited him after work? His friend. Що вони робили? What did they do? Вони грали у комп'ютерні ігри. They played computer games.